Людина, як істота, вона намагається, знаєте, хоч і звикає до всього, але до кінця намагається триматися за те, що було комфортним, зручним, і відмовляється прийняти нову реальність. От Європейський Союз, і окремо, ну, якщо ми говоримо, та, про об'єднання, знаходиться десь зараз в цьому моменті. І очікувати від них, що вони скажуть: слухайте, ну, давайте подивимось на цю ситуацію, яка трапилася, і будемо різко змінюватись. Окей, певні заяви прозвучали, відбувся якийсь один саміт, другий, створено буде ще десяток дуже рішучих коаліцій або охочих, але це передбачає конкретні фізичні дії, пов'язані з євро, та виміряються вони в такому еквіваленті, в кількості снарядів і тому подібного. Вони зараз намагаються, от, ну, вони ще не прийняли для себе це рішення. І ось тому їм складно. І, відповідно, ми то зі своєї сторони їх підштовхуємо, тому що не також у нас багато, ну, залишається точок, ну, на які ми можемо опертися. Тому нам би хотілося, щоб так трапилося. Але чи зможуть вони, є величезні сумніви. Специфіка того формату, в якому ці всі країни жили, ну, тобто, коли Австралія каже, що готова відправити свій контингент, і який буде стояти на лінії якійсь, да, ми не знаємо на якій, ну, розмежування, умовно, між нами і росіянами, це прекрасно. Але, ну, просто глядачам раджу, ну, погуглити розмір армії Австралії і зрозуміти, що, в принципі, два наших корпуси, ну, це одна їх армія. Якщо ви дивитесь, як знаєте, якби британська компанія, приватна військова G4S сказала, що вони стануть на кордоні, і їх за собою, ну, там, звісно, що не всі там команди, але 600 чоловік, 600 тисяч, перепрошую, особового складу цієї приватної військової компанії, це в 6 разів більше, ніж армія, по суті, Британії. Тобто, якщо б ці ребята погодилися стати на кордоні, я думаю, що ми б, можливо, більш серйозніше розглядали, ніж варіант миротворчих місій. Ви правильно сказали, скільки, який кордон? Ну, або 1300.
1300.
Це який обсяг і контингент місії має бути навіть, якщо не просто стояти, та, по всьому кордону, а навіть якісь ключові точки закрити. Ну, згадайте миротворчі місії за останні 70 років і знайдіть там успішний аналог. Війна або мир наступає тоді, коли якась з армій не може і не хоче воювати. Русські, на жаль, можуть і хочуть воювати. І ми, слава Богу, можемо і хочемо. Тому зараз всі ці передумови для миру, якраз в тому і складність, чому ми відсутні, чому ми обговорюємо якесь нашарування надбудову, але сама суть. Ми не готові здатися, вони не готові припинити. І великі сумніви, що у Трампа є реальні важелі впливу змінити цю ситуацію.